Відповідно до плану роботи У М В С, сьогодні ми проводимо підсумкові заняття в системі професійної підготовки. Сьогодні навчальна група, яка складається з керівників органів внутрішніх справ, здає підсумкові заняття з вогневої, службової, з професійної підготовки. Приємно вражений те, що показали відмінно знання майже всі керівники органів внутрішніх справ за винятком одного щодо знання заходів особистої безпеки, і всі відмінно відстріляли. Також сьогодні ми приймаємо заліки і по фізпідготовці відповідно до нормативів. Ну і я думаю, що по результатах ми проінформуємо громадськість для того, щоб керівники на місцях аналогічним чином показали нове обличчя міліції. Крім того, що сьогодні вже в першому читанні прийнято вся нормативна правова база і про органи внутрішніх справ, і про національну поліцію, що дійсно відбуваються прозорі, якісні зміни щодо створення професійного ядра нової поліції України.
Працівник міліції має бути підготовлений в незалежності від віку, повинен бути готовий до виконання всіх своїх обов'язків, поставлених згідно закону України про міліцію.